Я вибрала подарунок всього за шістсот сердечок. Що я робила? Я у нашому додатку щодня робила певні активності. Наприклад, ділилась електронним каталогом. Це нічого не вартує, ніякого вкладу. Ви бачите, що це? Ви здогадуєтесь? Потім я ставила публікації в, в соцмережах через цей додаток. Я запрошувала нових людей, за це більше сердечок дають. Особисті замовлення розміщувала. Але й багато робила дій, за які я ну, нічого не вкладала. Ось дивіться, що я вибрала. Так, це вже я бачу, це матерія, така це не, не під шкіру. Розкриваю, що це за сумочка. Ну, такого в мене ще немає. Ну, все, мені здавалось, в мене є. Відкриваємо і бачимо, ба-бам! Це сумка-холодильник. Дивіться, сумка-холодильник. Зараз перевіримо, що сюди може поміститися. Так, ну ось, наприклад, отака пляшка, це досить велика, поміщається. Що ще сюди? Ну, нема продуктів харчування, ну, наприклад, да, отак, отакої місткість така. Кладемо, накладаємо і беремо з собою в дорогу кремчик і вирушаємо, щоб не спортились наші продукти.